Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя, я мама чотирьох діток, і сьогодні я поділюся з вами тими солодощами, рецептиками новенькими, які я готую на це Різдво. Якщо вам подобаються різного плану рецепти, прості смачні страви, якісь ідеї, що приготувати сьогодні, то запрошую вас підписатись на мій канал та підтримати мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. А ми розпочинаємо з вами готувати.
До речі, хочу нагадати, що всі рецептики і грамовки ви знайдете в описі під відео. Найперше, що я буду тут готувати, це печиво, рецепт шишок. У мене вже на каналі є відеорецепт одних шишок, але це зовсім інший. У велику миску я вбила яйця, додала цукор, також ванільний цукор і все це ретельно перемішую. Зараз буду додавати сюди вершкове масло, його також відважую. Воно повинно бути кімнатної температури, не розтоплене і не тільки з холодильника, а, знаєте, таке м'якеньке, яке можна гарно збити. Перебиваю це все міксером, але можна зробити це і звичайним вінчиком, ручним. Тут немає нічого такого складного, з чим би не справилися ви звичайними руками. Відважую борошно, додаю сюди ж розпушувач для тіста та какао. У мене, до речі, крафтове какао від компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, дуже смачне, якщо не пробували, то спробуйте.
Тісто замісила вже без вас, бо мені телефонували, і ось таке воно виходить, м'якеньке. Зараз найкраще мені взяти бляшку, і я поформую з них міні-шишечки, покажу, як я їх буду робити цього разу. І ми їх поставимо трошечки в холодильник, щоб чешуйки у нас були більш такі, знаєте, виражені, коли ми будемо це все запікати.
Ну що ж, готове тісто я розділяю, можна сказати, на чотири рівних частини. Спочатку розрізаю навпіл і кожну частину знову ж таки навпіл. Формую ковбаску та нарізаю такі більш-менш, щоб були однакові частинки, з яких формую кульки та ось так видовжую, роблю їх у формі шишок. Викладаю на бляшку і тоді розпочинаю робити на цих наших шишках чешуйки. О, роблю цей раз ось такими канцелярськими ножницями. Можна взяти будь-які ножниці, краще, чим гостріші, тим краще. У мене були звичайні такі, і все рівно шишечки виходили непогані. Так я роблю з кожною шишкою. Тут, до речі, У мене самі великі, а потім я вам покажу, як же ж виглядають ще маленькі. Маленькі вони більш коротші, пузатенькі такі виходять, а ці продовгуваті. Ну, кому як подобається. До речі, для формування та нарізання цих шишечок можете залучити дітей, їм дуже цікаво.
Ну що ж, шишечки мої готові. Подивіться, які вони класні, гарненькі. Я ніколи не пробувала таким способом робити, а цього разу, ну, мені подобається. Ховаю в холодильник, вмикаю духовку, бо до цих пір не вмикала. Хочу, щоб вони в мене добре стабілізувалися. Бачите, тут робила більшенькі, тут робила меншенькі. Це тісто поділене навпіл. Тобто тут та сама кількість тіста, що і тут. Але мені ось тут подобається е, більше. Не знаю, наскільки штучок тут більше. Ну, потім порахуємо з вами. Ховаю в холодильник, розігріваю духовку і будемо випікати.
Вже після того, як я випекла свої шишечки, я їх перекладаю в миску та посипаю цукровою пудрою, поки вони гарячі. І ось такі красиві шишки в мене виходять. Мені здається, що досить такий вдалий рецепт, нічого складного в ньому немає, а печиво виходить дуже крихке і дуже смачне. Чимось це печиво мені, до речі, нагадує магазинні пряники, тільки набагато смачніше. Наступний рецептик, яким я з вами поділюся, це рецепт горішків. У мене, до речі, на каналі є вже два, здається, варіанти, два рецепти горішків. Але ось цей варіант я пробувала перший раз. Тут у мене вершкове масло, також частина тут іде маргарин. Взагалі по рецепту потрібно було брати тільки масло, але мені подобаються рецепти, які більш-менш трошечки економічні. Мій канал взагалі про приготування страв економних, тому цей варіант мені якби підійшов також. Я розтопила вершкове масло разом із маргарином, додала туди цукор, додала туди ванільний цукор, також ось борошно, яйця. Взагалі рецептик ви знайдете в описі під відео, всі грамовочки. І замішую я тісто. Скажу так, що його виходить досить так багато на цю кількість. Горішки допомагали мені смажити діти, також змащували, тому я в цьому процесі вже не брала участь, я тільки формувала, вірніше замішувала тісто та формувала кульки. Все, на цьому моя робота закінчена була, решту роботи зробили у мене діти. За цим рецептом горішки виходять трішки твердуваті, але це з першого дня. Якщо їх перемастити або просто залишити на один день, то вони стають набагато м'якші. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, через те, що вони були ще гарячими, але в основному вони потім стають набагато-набагато м'якші і досить такий непоганий рецепт. Горішків вийшло досить так багато, хоча це не всі, бо частину, як і завжди, в мене діти з'їли ще до того моменту, поки мама заховала на свято. Ось такі вони виходять. У нас, до речі, формочка тільки для газу. Наступне печиво, яке я з вами приготую, це печиво, яке будемо перемащувати домашнім яблучним джемом. Сюди можна, до речі, на начинку додати будь-яку, яка вам подобається. Знову ж таки, по стандарту яйця, цукор в мене, вершкове масло, це все я збиваю. Всі рецепти, які я вам показую в себе на каналі, можна готувати без міксера. У мене його зовсім нещодавно не було, тому я все збивала вручну, і також будь-яке печиво, кекси і будь-яка випічка виходила ідеально. Зараз у мене дуже полюбляє Василько допомагати все збивати, тому даю йому це діло. До яєчно-масляної такої суміші я ще додала ванільний цукор, це все перемішала і знову ж таки просипаю сюди борошно. Перший раз вимішуємо з частиною борошна міксером, а далі вже будемо працювати руками. Додаю до тіста розпушувач для тіста і пересипаю залишки борошна. Тут вже вимішую все вручну. До речі, тісто не прилипає далі уже до рук, коли ви його вимісите до потрібної консистенції. Це тісто, до речі, можна відправити в холодильник, але я нічого з ним не робила, я практично відразу почала з ним працювати. І тут немає нічого такого страшного. Воно м'якеньке, добре піддається для розкачування та формування печива. Колись в копієчці мені дали в подарунок формочки, якими можна було вирізати мастіку або ось використовувати для печива, тому я використовую його саме тут. Взяла звичайну стопку і вирізаю ось такі кружальця. Забираю залишки тіста, хоча вони дуже-дуже м'якенькі, ніжні і поганувато забираються, але це можливо. У половини печива я виймаю ось такі серединки, тому що пізніше ми будемо начиняти печиво саме ось яблучним джемом, який дала мені моя мама. І зараз ось показую вам весь процес. Василько, до речі, збоку також і розкачував своє тісто, і вирізав ось ці квіточки, йому дуже-дуже подобалось.
Пам'ятайте, що половина печива в мене була ось такими, можна сказати, кільцями, а половина печива була ціла. І ось зараз буду формувати я вже своє печиво. Все охололо. До речі, ось ці кілечка я посипала ще гарячими цукровою пудрою, і вони більш святково почали виглядати.
Начинки буду використовувати мамине повидло із яблук. Ну, сюди можна будь-яке повидло використовувати або варення.
Не забувайте, що дане печиво не потрібно сильно намащувати цим джемом, просто посередині трошечки його даєте і притискаєте одне печиво до іншого. І ось таким чином формуєте повністю всі печеньки. Все робиться дуже швидко, легко, і це печиво дуже-дуже смачне. Навіть моїм дітям настільки сподобалося, що воно таке малесеньке, компактне, ніби магазинне, я би сказала. Тому користуйтесь, готуйте, печиво дійсно смачне. І останнє, що ми сьогодні з вами приготуємо, це кекси із шоколадною крихтою, мафіни їх ще можна назвати. Додаю я в миску яйця, цукор, також ванільний цукор, все це ретельно перемішую. Не чекаю, поки розтане весь цукор, просто перемішую. Сюди ж додаю молоко, розтоплене вершкове масло. І це все перемішавши, буду додавати, просіювати туди борошно. До борошна додаю розпушувач для тіста, трішки перемішую і пересіваю в миску. І тепер нам залишається тільки все перемішати знову ж таки міксером, можна вінчиком, розбити всі грудочки, щоб нічого не залишалося, та додати вже в кінці шоколадні каплі. Я їх не додавала з самого початку, я знаю, що можна робити це тісто вінчиком і в будь-який етап додавати ці шоколадні каплі, я додавала їх в самому кінці. Це звичайний чорний шоколад, не молочний, і він досить такий також солодкий. Купувала в нашому місцевому магазині, все ми ось з Васильком перемішали, розлили по дві третіх у формочки та запекли. Це, до речі, був самий найперший мій досвід із шоколадними каплями, і вони дійсно не розтали. Кекси виходять смачними, м'якими, ароматними, спробуйте, і вам також вони сподобаються. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!